19 серпня церква святкує Преображення Господнє. У цей день ми згадуємо, як на горі Фавор апостоли Петро, Іван та Яків побачили Христа у всій Його божественній вічній славі. Наближалися останні дні земного життя Спасителя, торжественний вхід до Єрусалиму, Тайна вечеря, хрест і Воскресіння. Напередодні він спитав учнів: «Ким ви мене вважаєте?» Петро рішуче відповів: «Ти Христос, Син Бога Живого». Христос міг відкритися їм у всій славі з самого початку, але дозволив їм вірити вільно, серцем, а не зі страху. Через кілька днів Господь взяв із собою Петра, Якова та Івана і піднявся на Фавор. Там він преображався, лице його засіяло, як сонце, а одежі стали білими, як світло. З'явилися пророки Мойсей та Ілля, і голос Отця промовив: «Цей є Син мій возлюблений, Його слухайте». Апостоли впали в жаху, але почули: «Встаньте, не бійтеся». І пророки зникли, а перед ними стояв учитель, вже звичайний, але незмінно великий. Шлях до духовного народження через сумління, самоотречення та перемогу над своїм «я». Преображення – метаморфоза душі. Як старий грішний чоловік стає новим, так і кожен із нас може народитися духовно. Всередині нас живе дух, тихий, умиротворений, як мовчазне немовля, що поєднує нас із Богом, але шлях до нього охороняє карлик егоїзму: страх, суєта, злоба. Щоб увійти до духу, потрібне сумління, маленька сходинка до великої зміни. Кожна добра справа – іспит на любов. Самоотречення, безстрасність, жертовність заради сумління – ось що змінює нас. Преображення душі – це єднання із Духом Христовим. Всередині з'являється мир, радість і справжня свобода. Наше життя – шанс повернутися додому в обійми Небесного Отця. Так само, як Христос відкрив апостолам свою божественну природу, кожен із нас може побачити світло, яким преображатиметься в Царстві Небесному. Нехай цей день нагадує: шлях до вічної радості починається всередині, із сумління, з любові і з преображення серця.